Сьогодні поговоримо про Grand Power. На сьогодні це ідеальний спосіб для тренувань.
Стрельба практически интуитивная.
О, клас! Більша булочка – це кращий результат в чоловічих руках. Нас використовують його військові для тренувань. А зараз буде справжня пісічка – це постріли з двох рук. Пішли глянемо. Друзі, всім привіт! Я Тетяна Яшкіна, і ми сьогодні поговоримо про Grand Power, наш вітчизняний пристрій для відстрілу гумових куль, яких сьогодні два – дев'ятсот десятий і дев'ятсот одинадцятий. А допоможе мені в цьому пан Марк, професійний військовий, шість років досвіду професійної стрільби з пістолета, і саме буде коментувати, розкаже, з якого мені важливо враховувати там свої анатомічні ем, властивості, перехід краю ствола, наскільки його буде підкидати, на що саме важливо звернути увагу. п'ятнадцятий і дванадцятий зарядний. Сьогодні це єдиний засіб, який можна оформити для себе з двадцятиоднорічного віку. І особливо важливо знати військовим, що при відправці для нас всього декількох документів ви можете це зробити дистанційно, і ми вам в цьому професійно допоможемо. Не потрібно буде їхати, оформлювати масу паперів. Все вам налаштуємо для того, щоб ви тільки могли забрати свою булочку, яка буде пасувати саме вам. Це пристрій для короткої роботи, тобто максимум до десяти метрів. І е, як він працює і який дає результат сьогодні в нашому випуску. Пан Марк, от перше враження, да, прошу, прокоментуйте саме модель дев'ятсот десять. Що відчуваєте відразу, на що хочете звернути увагу?
Всім бажаю міцного. Так, що відчуваю? Пістолет. В руці лежить дуже-дуже гарно. Причому, я так думаю, сразу вибачаюсь, несколько русизмов будет. И для однорукой стрельбы, и для двуручного хвата очень-очень приятно. Хват удобный, даже для небольшой руки очень хорошо себя ведет ствол. Ствол обоерукий, для обоеруких подойдет абсолютно. Предохранитель с обоих сторон. Курков, курковый взвод, открытый курок. Ну, на любителя, как бы, кто любит, тому будет удобно. Есть возможность э, обвеса дополнительного оборудования, я так понимаю, здесь можно фонарь, э, лазерный прицел. Э, пистолет, скажу так, в руке лежит удобно, не скользит. Э, прицельное приспособление очень информативны.
М, Зашел до души.
Окей. А якщо взяти до уваги, що ми зможемо сюди поставити маленький коліматор, чи варто? Чи достатньо буде відкрильних прицільних засобів?
А, Как для травмата, я думаю, это будет зайве, дуже зайве.
Зайве. Так, а дев'ятсот одинадцята.
Коллиматор зайве. Так, поменьше.
Вона трошки менша. І, відповідно, тут дванадцять зернят входить в двохрядний магазин. І для тих, хто цінує, щоб було компактно і непомітно, я думаю, що будуть поцінювачі саме дев'ятсот одинадцятої моделі.
Э, Звертаю о, увагу, а, здесь по принципу Глока, то есть э, відсутні предохранители, э, именно флажковые. То есть все предохранители на курке. То есть принцип достал, выстрелил. Пока курок полностью не выжат, пистолет выстрел не произведет. То есть довольно безопасная система. Э, Рукоятка чуть поменьше. Для женской руки будет оптимальный вариант. Просто оптимальный. Опять же, дос- э, доступность дополнительного обвеса. Что еще по поводу этого пистолета можно сказать? Компактный, удобный. И опять же, э, достал, идет выстрел. То есть, как для травмата, мы не стреляем на дальние дистанции, где имеет значение э, длина прицельной линии. Э, Выстрел происходит, ну, как правило, с травмата практически в упор, то есть и идет выстрел. Никаких там выцеливаний, нам не нужно попадать э, на большое расстояние, укладывать несколько пуль там в пятикопеечную монетку. То есть выстрел должен быть, для травмата это актуально. Выстрел должен быть быстрый и, во- как правило, на короткую дистанцию. То есть достал, выстрел. Э, Попробуем уже на мишенях, попробую показать.
Йдемте на практиці, да, подивимося.
Да, на практике подивимось.
Хочу зазначити, що працюють оба пристрої на дев'ятці гумці. Гума дев'ятка є в Україні сертифікована, її виконують дуже якісно декілька виробників. І ми пропонуємо вашій увазі гуму чорну, яка сьогодні буде працювати на відстані там десять-дванадцять метрів. Що стосується особливо дівчат військових, то це ідеальний засіб для того, щоб себе забезпечити захистом, безпекою, і можна було відштовхнути там хулігана, нападника, кого завгодно. Тобто я обираю гуму, тому що це більш безпечний засіб для самозахисту і точно не буде відразу летального випадку. Ви зможете просто зупинити людину і її максимум травмувати. На сьогодні це ідеальний спосіб для тренувань, тому що і дешеві набої, і засіб дієвий, можна завжди відпрацьовувати. От. Ну і чекати, звісно, закону про нормальний короткий глок, про який ми мріємо, і не тільки взагалі про дев'ять дев'ятнадцять. Сьогодні має бути спортивна булочка у кожного громадянина, законослухняного і, звичайно, у наших захисників. Марк, будемо тестувати? Чудово! Гайда! Працюємо?
Працюємо.
Поїхали.
Ствол о, дуже цікавий.
Дуже цікавий.
Е, Віддача дуже м'яка. Е, Ствол практически не уводит с э, линии прицеливания. Э, Посмотрим на результат. Все девять здесь. Ну, чуть выше.
Хороша куча, але майже більшість, треба зазначити, що пішла, ну, в зону ураження таку саму головну.
Почему?
Я думаю, що коли звикнути до своєї булочки, відпрацювати і розуміти, як треба брати під яким кутом, бо кожна булочка, вона особлива. Виїжджаєш тренуватися, ти маєш свою знати звичку, особливості, тонкощі, трошки нижче, трошки вище, ну і вже коригувати.
Опять же, прицеливание. Тут для каждого пистолета нужно искать, э, понимать, куда он пристрелен. То есть я стрелял как бы по боевому, целился в центр. Ну, возможно, чуть ниже опустить, и вы получите, то есть под э, срез мишени, и вы получите.
Трішечки вниз.
Куча, куча, как видите, очень хорошая. Причем это травмат, это не нарезной. Но посмотрите, какая куча. То есть, э, ну, грубо говоря, из головы я не вышел.
Гума булочка працює класно. І це сьогодні реально ефективна, дієва.
Эффективна зброя.
Да, все.
Для самозахисту это очень эффективно.
Сьогодні, да, гумобулочка – це сама ефективна зброя для самозахисту. І головне, що сильно можна просто не прицілюватися, а просто інтуїтивно стріляти. Не забуваємо, що якщо мова йде про захист, то ми не цілимося в життєво важливі органи, тільки в кінцівки, руки, ноги. О, клас! Є. Пішли глянемо. Я думала перехитрити тренера і брала нижче. Як ви бачите, якщо брати нижче, ну, тобто також непоганий результат. Сімка, дев'ятка, сімка, шістка. Умовно кажучи, що те, що буде рухатися на мене, я зможу його зупинити. І це тільки перші-перші постріли. Тому, що головне, це тренуватися. Якщо ти хочеш класно працювати, і в тебе є своя особиста булочка, з нею важливо виїжджати, працювати, до неї звикати, і тоді можна навіть з заплющеними очима досягати необхідних циферок. А в нас вони красиві сьогодні. Пропоную подивитися дев'ятсот десятку. Дуже м'якенько працює, не підкидає. Повільний такий плавний спуск. Ну і якщо е, одягнути тактичні тоненькі рукавички, то буде ще приємніше. Раджу дівчатам спробувати Grand Power дев'ятсот одинадцять. Це прям кайф. Я здивована.
Більшенький дев'ятсот десятка, зараз побачимо, як з нього відпрацюємо. Також беремо невелику відстань, десять-одинадцять метрів. Будь ласка, так.
Пробуем.
Йдемо дивитися. Так, ну мені подобається, знаєте, а, здається, тут спрацювало наступне, що більша булочка – це кращий результат в чоловічих руках, тому що вже ергономічно вона більш пасує. А в моїх мені сподобалось менше. Бачите, яка красива куча.
Надо спробовать с этого.
Спробуємо, заряджаємося.
Заряжаемся.
Так, дев'ятсот десяточка, він трішечки більше, п'ятнадцять зерняток ємкість магазину. І тут така класна ребриста поверхня, що коли будуть влітку ручки пітніти, буде точно зручно тримати його. Ну і взимку також вона дає свої е, переваги. Вага пристрою вісімсот сорок грамів. А, вироблена в Словаччині, але в Україні він перероблюється на пристрій для відстрілу гумових куль. Треба зазначити, що в Євросоюзі він використовується силовими структурами та поліцією. А в нас використовують його військові для тренувань та всі е, ті люди, які можуть оформити для себе пристрій для відстрілу гумових куль. Поїхали!
Не, куча, куча, куча хорошая.
Дуже, да, дуже гарно виходить. З дев'ятсот десятого також чудові результати. Що ви скажете?
Больше прицельная линия, да, целится. Хотя здесь вполне информативное на обоих прицельное устройство, вполне информативное. Оба пистолета очень интересные, очень интересные. По использованию в руке лежат, стрельба практически интуитивная. То есть при наличии дуже гарного прицельного приспособления стрелять можно интуитивно. Чувствуешь, куда направлен ствол, даже не смотря на мушку. Что для травмата довольно полезно.
А зараз буде справжня пісічка, це постріли з двох рук. І ви подивитеся взагалі, чи це можливо зробити з травмата. Мені здається, це прикольно. Навіть якщо трошечки по кіношному, давайте глянемо, як це виглядає. Це ваше очікування Яшкіної, а це реальність. Погнали!
І дуже гарно. Ну, дійсно ж гарно. Якщо ви побачите мене з булочкою, не підходьте, це небезпечно. Повторювати вдома такі трюки без тренувань також небезпечно. Робіть це в спеціальних тирах та закладах, де все налаштовано для цього. А з собою можна возити ось таку булочку. І не забуваємо про кейс і чохол. Це взагалі реальна історія працювати з двох рук?
Ну, это немножко театрально. Думаю, что когда-то такое было, и стрельбу по-македонски с двух рук по движущейся мишени никто не отменял. Но в бою, как правило, не знаю, я не пробовал.
Фентезі.
<laughs> Да, я не пробовал.
Хай трошки фентезі сьогодні буде для наших глядачів. Якщо тобі цікаво і корисно дивитися наш канал, то, будь ласка, став на паузу, напиши нам коментар, чи подобаються тобі жарти і взагалі, що ти чекаєш далі від нас, які ти хочеш обзори, чого саме. Ну і відправляйте своїм друзям, а ми будемо надихатися і працювати далі.